Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Законопроект 4142. Дуже багато глядачів запитували, чого взагалі не роблю випуски на подібні теми. Сьогодні вирішила зробити. Бо дуже багато питань, і я взагалі вже давненько не робила випуски на цю тему. Дуже багато знаю чому, тому що пригрозили нам, сказали, що не робіть, бо відключимо вам канал і так далі. Тому, але не буду про це. Взагалі треба, знаєте, так, буду дуже обережно, скажімо так, про все це. Отже, всі, мабуть, вже бачили, що Радуцький, він, скажімо так, дуже багато різних статей. Радуцький розвінчав міфи щодо законопроекту 4142. Але чи всі міфи він розвінчав? Давайте будемо розбиратися, бо дуже це такий скандальний законопроект, який таки хочуть пропхнути. Взагалі до цього законопроекту, ну, знаєте, дуже багато поправок різних, і це все якось провокує. Взагалі законопроект, так він називається, про систему громадського здоров'я. Його пишуть, переписують, ще починаючи з вересня 2020 року, тобто майже 2 роки. І дуже багато українців проти цього законопроекту. Але Радуцький, наприклад, він навпаки його дуже сильно захищає. Як стверджує Радуцький, ніхто нікого не буде примушувати робити щеплення, хоч від ковіду, хоч від якихось інших інфекційних хворіб. І тоді виникає таке питання, а навіщо ж взагалі тоді він потрібен, цей законопроект? Що каже Радуцький? Каже, що потрібен він для того, щоб побудувати нову систему Національної епідеміологічної служби. Адже та система, що є, вона була створена ще в 90-ті і зовсім не відповідає тим викликам, які, зокрема, сформував новий вірус. Хоча і проблема вакцинації населення документ, поміж іншого, також торкається. Тобто обов'язковості щеплення немає, але серед іншого забороняють, наприклад, невакцинованим дітям відвідувати заклади освіти, а також усунення від роботи осіб, які ухиляються від обов'язкових профілактичних щеплень. Тобто, наче нема, але вони є.
Щось подібне ми все це вже відчули, всі відчули на собі минулого року. Пам'ятаєте, так, як все це було? Тоді частина батьків протестувала проти вакцинації своїх дітей. Так само поводилась і частина працівників освіти. Люди й судилися навіть за все це. В перших був вибір відвідувати школу або переходити на домашнє навчання. В інших був вибір, він полягав в можливості продовжувати роботу або ж просто звільнятися. І ось в мене питання, а чи взагалі потрібно ставити людей перед таким вибором? Чи потрібно це? Думаю, що ні. Але давайте будемо повертатися до законопроекту. Отже, закон не вимагає від українців вакцинуватися. Добре. Але там, знаєте, все так цікавенько прописано. Відповідальності за відмову від вакцинації нема. І ніхто не збирається конфіскувати майно невакцинованої людини. Також ставити якісь медичні експерименти над українцями. Хоча я пам'ятаю, що були документи щодо випробувань препаратів в Україні. Чи діє зараз це, чи ні. Але пам'ятаєте, я такі документи знаходила, я виставляла у випусках. До речі, тоді каналу заборонили говорити на цю тему. І на 3 місяці ми повинні були замовкнути, бо взагалі все заблокували. Тож, як я вже казала, буду дуже обережною з висловлюваннями. Отже, які ще побоювання людей є ось щодо, які можуть, скажімо так, які страхають? Це те, що можуть відродити СЕС, тобто Державну санітарно-епідеміологічну службу, яку ліквідували ще в 2017 році. Тоді вважалося, що СЕС – це ще один такий розсадник корупції, оскільки за надані дозвільні документи працівники служби брали хабарі, і, не отримуючи їх, вони вдавалися до каральних методів та невиправданих перевірок. Я хочу нагадати, що після ліквідації СЕС її функції були розподілені між МОЗ, між Держпраці, Держпродспоживслужбою, і наче кажуть, що нічого не будуть відроджувати. Але, знаєте, як кажуть, час покаже, що воно буде. Про що ще цей законопроект? Там, знаєте, дуже-дуже багато нововведень. Наприклад, створити мережу територіальних центрів контролю та профілактики хвороб, підпорядкованих МОЗ. Іначе все зараз воно розкидане, а буде просто об'єднане в одну систему. І тут, наче нічого такого не відбудеться. Далі.
Дуже багато різних адміністративних моментів. Наприклад, типу закріплюються функції ЦГЗ МОЗ як головної експертної установи в галузі громадського здоров'я. Закріплюється роль, місце та повноваження головного державного санітарного лікаря взагалі в системі громадського здоров'я. Але що можна сказати з приводу того, як законопроект бачить здоровий спосіб життя? Його автори пропонують розгорнути антиалкогольну та антитютюнову кампанії, а ще відмовитись від споживання шкідливих харчових продуктів, розгорнути боротьбу з антимікробною резистентністю. Окрім цього, пропонується регламентувати виробництво і використання шкідливих речовин тощо. Серед іншого, на рівні закону буде закріплено вимогу про реєстрацію біологічних і хімічних небезпечних факторів, а також дезінфекційних засобів. І ось так, знаєте, послухаєш, іначе все добре. Але є але. Насамперед функції всіх суб'єктів системи громадського здоров'я, вони недостатньо розмежовані. Існує ймовірність, що система так і залишиться фрагментованою і не працюватиме злагоджено. Під питанням залишається і ефективність механізму контролю та реагування на надзвичайні ситуації, які пропонується запровадити. Є інші претензії до цього документу. Наприклад, законопроектом запроваджено посаду головного державного санітарного лікаря, який призначає та звільняє Кабмін. Але річ в тому, що Верховна Рада Конституцією не наділена повноваженнями створювати будь-які органи або вводити будь-які посади. Так що з цим нічого не вийде. Також стаття 10 законопроекту визначає функції та повноваження головної експертної установи у сфері охорони здоров'я. Серед численних визначень того, якою має бути ця установа, вказано, що вона є науково-дослідною. Але це суперечить закону про наукову і науково-технічну діяльність, який дещо інакше бачить порядок утворення подібних установ. Ще цікавий момент. Статтею 49 проекту пропонується визначити особливості державного нагляду у сферах господарської діяльності, які можуть становити ризик для здоров'я та санітарно-епідемічного благополуччя населення. Однак, увага! Протиріччя законопроектом такі сфери господарської діяльності не встановлені. При цьому види господарської діяльності, які є предметом державного нагляду, а також органи, які такий нагляд здійснюють, встановлюються окремими законами. Автори проекту номер 4142 цього не врахували.
Або ось ще стаття 53 проекту, яка говорить про запровадження заходів щодо припинення порушення вимог санітарного законодавства. Але такі заходи мають бути врегульовані відповідним процесуальним кодексом, а не даним законопроектом. Простіше кажучи, дивіться, злочин та кара не є парафією його авторів. Треба писати окремий закон про внесення змін, приміром, до кодексу про адміністративні правопорушення. Дещо іншу новелу містить стаття 21 проекту. Вона пропонує врегулювати питання запровадження карантину і передбачити, що карантин встановлюється Кабінетом міністрів. При цьому протиепідемічні заходи можуть включати особливі умови і режим пересування населення та здійснення господарської діяльності, особливі умови в'їзду та виїзду з території, на які встановлено карантин, і інші заходи, визначені законом. І я дуже багато наголошувала на цьому пункті, тому що, простими словами, це просто в будь-який момент можуть сказати: люди дорогі, ось ми вирішили ось так і ось так, а ви робіть, що хочете. Хочете, не хочете, а виконати прийдеться. От і все. Що захочуть, те й встановлять. Ну, це так, це якщо зовсім простими словами. Дивіться, мова йде таким чином про певного роду обмеження, а це суперечить статті 33 Конституції, згідно з якою кожному, хто на законних підставах перебуває на території України, гарантується свобода пересування, вільний вибір місця проживання, право вільно залишати територію України за винятком обмежень, які встановлюються законом. Так, в умовах воєнного або надзвичайного стану можуть встановлюватись окремі обмеження прав і свобод із зазначенням строку дії цих обмежень. Але певні права і свободи, передбачених рядом статей Конституції, не можуть бути обмеженими за жодних обставин. До всього вище сказаного, Головне юридичне управління Верховної Ради зазначає, що законопроект номер 4142 містить положення декларативного характеру, які не передбачають достатніх завершених механізмів правового регулювання. Наприклад, стаття 18 проекту регламентує облік та реєстрацію інфекційних хвороб, але нічого не говорить про кінцеву мету такого обліку. А статті 26, 31, з 26 по 31, 34, 36 та 38 проекту, якими автори намагаються врегулювати вимоги безпечності води, атмосферного повітря, містобудування тощо, зовсім не розкривають змісту таких вимог. Нарешті положення статті 22, за якою види і тривалість обмежувальних протиепідемічних заходів встановлюються залежно від особливостей перебігу інфекційної хвороби, стану епідемічної ситуації та обставин, що на неї впливають.
Не містять критеріїв таких особливостей. І насамкінець, пункт 5 розділу 9 проекту Кабінету міністрів серед іншого доручається. А це дуже важливо. У 2023 році поінформувати Верховну Раду про стан виконання цього закону. І тут автори, знаєте, як кажуть, поспішають поперед батька в пекло, бо закон ще не ухвалено. Крім того, ані регламентом Верховної Ради, ані законом про Кабінет міністрів України не визначено строки і порядок оцінки стану виконання закону. Тут трохи попахує таким браком елементарних юридичних знань, які, втім, і в інших моментах є у цьому проєкті. Отож, окрім самої вакцинації, тут ще дуже-дуже багато питань. Мені цей закон не подобається. Я сподіваюся, що його не приймуть.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.